Благодатного вечора. Одна важлива деталь, що забув щодо підігрівача. Так, БМП. Масла, води. Якщо в масляному баку менше 30 літрів масла і у вас ви грілися котлом, то перш ніж запускати двигун, треба або почекати 4-5 хвилин, або здійснювати запуск мотора з відкритою масляною горловиною. Пізніше я знайду, зроблю скріни цього тексту з методичних видань. І це, до речі, один із тих прикладів, який наочно показує, чому дуже вкрай корисно і важливо досліджувати максимально повну всю наявну літературу по машинах. Тобто, там по БМП, так, наприклад, мало вивчити або хоча б прочитати пам'ятку екіпажу, так, якщо ти мехвод. Бо пам'ятки екіпажу є там, наприклад, 75-го року, потім 85-го. Я бачив навіть сучасні українські методички, чесно кажучи, ніяк не дійдуть руки їх хоча б пролистати, так, ну, пробігтися очима, так, взагалі по заголовках. Але принаймні я бачив обкладинку і так трохи зазирав всередину, то там трохи інформації є. Так от, по виданнях радянських я скажу з власного досвіду, що по одних і тих самих машинах різні інститути, різні військові частини, різні люди, різні організації в різні роки по одних і тих самих вузлах дають інформацію дещо різнопланово. Дещо різнопланово, з різних ракурсів її показують, по-різному пояснюють. І є певні речі, які у викладенні одних авторів є менш зрозумілими мені, та я знаю, що іншим людям. А коли про цей саме вузол кажеться в іншій книзі, дещо іншими словами, то стає більш зрозумілим, і ти кажеш: о, нарешті, чому вони одразу так не сказали? І, як не дивно, є там, можливо, саме тому вони там через якісь часи переглядали і оновлювали цю інформацію, тому що з'являються якісь доповнення, яких немає в інших виданнях. В інших виданнях.
От. І це один із тих прикладів. Бо з усієї літератури, що у мене є по БМП на сьогоднішній день, по копійці, по двійці, ця інформація трапляється в єдиній тільки книзі. Там не дається, як і в більшості інших випадків, пояснень, чому так. Я від себе висловлю припущення, що під час нагрівання, так, в баку котла, підігрівача за низького рівня масла створюються якісь там масляні випари, яка в суміші з повітрям за певних умов під час запуску двигуна може детонувати і гарненько вам розвертати масляний бак. Так. У мене в підрозділі ніхто про таке не чув. Цілком ймовірно, що і у вас в підрозділі ніхто про таке не чув, але це прописано чорним по білому, і я переконаний, що за тими речами, які вказуються у тих виданнях, стоять досліди, експерименти з відповідними результатами. І я дуже не хочу, щоб ти був першим в своєму підрозділі, у кого розірве масляний бак внаслідок нехтування цими правилами безпеки і правилами експлуатації машини. Тому, повторюся, коротко і ясно. Менше 30 літрів масла в баку, і ти грієшся котлом, відкрий масляну пробку, масляну горловину, або почекай 4-5 хвилин, перш ніж запускати мотор. Heavy metal.